Вона незмінна уже більше року. сто тридцять п'ять гривень, ось така секція шістдесят на сорок. Е, Висота чотири сантиметри вона йде. Е, Йде вона в ось таких брикетиках, як я вам показував. Бачите, по десять штук іде спайка, то наш тестовий зразок, уже вся покоцана така трошки. Це ось, бачите, новенька, блистить, як в, як, як в кого щось. Що таке газонна решітка вообще? Де вона застеляється? Куди вона береться? Дивіться, вона універсальна. Ви її берете, оцей, оцей пазлик, да, один, ви тако її ложите, засипаєте щебнем і можете спокійно ходити. Якщо машиною приїдете, все з нею буде окей. Ми бусом наїжджали на незасипану, ось до ша-, бусом наїжджали, крутили колесом, дивіться. Дивіться, яка вона покоцана, подерта на асфальті. Бачите, все окей, все витримала, все прекрасно. Можна чисто під колії, під доріжку робити. Чи отак застелять, чи ось так застелять. Можна всю площину застелять, і засипається вона щебнем. От в Буковелі зараз, в Україні в нас, от так само конкретно таку нашу георешітку, ви можете у Львові подивитися в Стрийському парку, як вона застелена, засипана щебенкою для пішоходів. Можна по ній їздити легковою машиною, джипом. В Буковелі, там в Карпатах теж вже починають застеляти георешітку. Ось така сто тридцять п'ять гривень, секція шістдесят на сорок. Це беремо під легкову машину, під джипа, під буса, КамАЗом раз проїдете, теж все буде окей. Якщо вам потрібно під фуру, під трактор, під комбайн, які ще там постійно машини, парковка приїжджають, уїжджають, приїжджають, уїжджають, тоді вам треба взяти польську, яка витримує нагрузку до мільйона кілограм. Пишіть, дзвоніть, я вас орієнтую, там уже по ціні, ціна там уже буде залежати від об'єма. Ця наша українська сто тридцять п'ять гривень, секція шістдесят на сорок. Відправляємо по всій Україні абсолютно. Он буквально півгодини назад людина собі замовила п'ятдесят квадратів. Хтось п'ять бере, хтось десять, хтось двадцять. Ну, по-різному люди беруть. Кому скільки треба. Хтось на доріжку, хтось під машину, хтось всю площину застелити. Так що всі контакти в шапці профілю. Пишіть, дзвоніть і вам відправимо.